Світова спільнота письменників висловила свою підтримку Україні у такі непрості часи для нас. Про Стівена Кінга ви, мабуть, уже чули. Хто ж ще серед письменників це зробив? Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ви послухаєте мій трошки хрипкий голос, а загалом ми поговоримо про письменників, що висловили свою підтримку щодо України проти агресії Росії. Стівен Кінг – американський письменник, автор більше ніж 200 творів, серед яких понад 50 бестселерів, у стилях жахи, фентезі, трилер та містика. Також він писав під псевдонімом Річард Бахман. Було продано більше ніж 350 мільйонів копій його романів та збірок оповідань. Після повномасштабного вторгнення Росії Стівен Кінг заявив, що не продовжує контракти з російськими видавництвами. У перший день вторгнення Росії письменник закликав підтримати Україну, попри можливі негативні наслідки. Таку думку він висловив на своїй сторінці у Твіттер. Те, чого більшість нас навчилась в дитинстві на дитячому майданчику, не можна стояти осторонь, коли велика дитина б'є маленьку. Ти можеш отримати один-два удари, щоб змусити старшого зупинитись. Але це правильно. Пізніше Кінг опублікував своє фото у футболці «Я з Україною» та порекомендував пісню української співачки Лами «Не кажу прощай» про захисників України. Він порівняв російське телебачення з системою інформування громадськості в антиутопічному романі Джорджа Орвелла 1984 і написав у Твіттері, що Путін повинен піти, перш ніж він вб'є нас усіх, так чи інакше. У 2018 році Стівен Кінг закликав звільнити українського режисера Олега Сенцова, який був незаконно ув'язнений в Росії, та зараз захищає Україну в складі Збройних сил. Саме тому не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Джоан Роулінг просить допомогти українським дітям-сиротам. Британська письменниця та авторка Гаррі Поттера Джоан Роулінг звернулась із закликом допомоги 100 тисячам дітей, які опинились в дитячому будинку в Україні під час війни. Про цю ініціативу письменниця повідомила у Твіттері. Зараз наша команда працює в Україні, в сусідніх країнах та з надійними партнерами в регіоні, щоб надати допомогу дітям, які опинилися в інтернатах, надати екстрену продовольчу допомогу, гігієнічні та медичні набори, допомогти утримати в безпеці найбільш вразливих дітей, а також підтримати сім'ї. Нам потрібна ваша допомога. Фонд Lumos Foundation зібрав майже мільйон фунтів стерлінгів на допомогу українським дітям, повідомила засновниця організації, письменниця Джоан Роулінг. І дитячий благодійний фонд Люмос, названий на честь магічного заклинання з Гаррі Поттера, почав працювати в Україні у 2013 році. На 25 лютого 2022 року вона поставила собі за мету зібрати 1 мільйон фунтів стерлінгів для українських дітей-сиріт. Хочу нагадати, що Джоан Роулінг – британська письменниця, сценарист і кінопродюсер, найпопулярніша англійська дитяча письменниця, автор серії романів про Гаррі Поттера. Відтепер книги про Гаррі Поттера доступні онлайн безплатно. У травні 2022 року британська письменниця виклала на своєму сайті Pottermore Publishing книги про Гаррі Поттера, перекладені українською мовою, у вільний доступ. Джоан Роулінг привітала всіх українців з Новим роком. Відповідне повідомлення вона залишила у Твіттері. Шанувальниця творчості Джоан Роулінг, зокрема серії романів про Гаррі Поттера, поділилася у соцмережі фотографією своєї колекції книг письменниці, перекладених українською мовою. Вона подякувала письменниці за підтримку України. З Новим роком з України! Дякую за підтримку, підписала фото шанувальниця. Джоан Роулінг не залишила пост без уваги. Письменниця зробила його репост і відповіла прихильниці з України. Бажаю вам і всім вашим землякам набагато щасливішого нового року, написала вона. Письменниця додала хештег «Слава Україні!». Маргарет Етвуд, канадська письменниця, насамперед відома як авторка роману антиутопії «Оповідь служниці» про сексуальне та репродуктивне насильство над жінками у постапокаліптичній Америці, що став культовим для фемінізму. Думаю, багато хто чув про цю книжку або ж бачив екранізацію роману від Hulu. Маргарет також є лауреатом Букерівської премії 2019 року. Письменниця закликає всіх до збору коштів на захист України та до акцій протестів. Маргарет Етвуд підтримує Україну у боротьбі з російськими окупантами та поширює інформацію про Україну та її супротив. Про це вона написала у своєму твіттері. Люди в Україні в паніці, ховаються в підвалах, поки Росія обстрілює будинки, лікарні та школи. Some of Us збирає кошти та надсилає все безпосередньо перевіреним спільнотам у групі, які можуть допомогти прямо зараз. Чи можете ви долучитись? Маргарет Етвуд також поширювала інформацію про закордонні акції протесту на підтримку України, звернення президента України Володимира Зеленського, заклики відключити Росію від банківської системи SWIFT тощо. Крім того, Маргарет Етвуд провела у Торонто акцію протесту на підтримку свободи України. Нагадаємо, що у 2019 році Етвуд була серед підписантів листа з вимогою звільнити незаконно ув'язненого Росією Олега Сенцова.
Ювал Ной Харарі – ізраїльський історик, письменник, доктор філософії, професор, визнаний фахівець в області військової історії. Від 2005 року викладає у Єврейському університеті в Єрусалимі, досліджує військову та загальну історію. Його науково-популярна монографія «Людина розумна. Історія людства від минулого до майбутнього» стала міжнародним бестселером. Історик та письменник Ювал Ной Харарі підтримує Україну та надсилає гроші для порятунку українських дітей. Про це він повідомляє на своїй сторінці у Фейсбуці. Це день болю. Жорстокі амбіції однієї людини несуть терор і насильство десяткам мільйонів, штовхають все людство до катастрофи. Ми стоїмо на краю прірви. Якщо агресія переможе, весь світ охопить нова епоха війни. І, можливо, ми не побачимо кінця цієї епохи ще за нашого життя. Майбутнє всіх нас зараз залежить від мужності українського народу. Наш обов'язок – підтримати його, пише письменник у Фейсбуці. Боротьба в Україні визначатиме майбутнє всього світу. Від цього залежить свобода кожного із нас. Настав час встати та бути почутим. У дусі глобальної солідарності моя дружина Іцик Яхав, я і наша компанія соціального впливу Sapienship жертвує ЮНІСЕФ 1 мільйон ізраїльських шекелів, 310 тисяч доларів, щоб допомогти дітям України впоратися з цією жахливою і безглуздою війною. Гроші будуть використані для надання медичної допомоги, забезпечення харчами та водою, а також для створення базових умов життя. Майбутнє цих дітей – це майбутнє всіх нас, сказав Ювал Ной Харарі у своєму пості. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram. Буду рада бачити вас і там. А якщо хочете мене підтримати у розвитку мого каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Рупі Каур – канадська поетеса індійського походження, авторка бестселера The New York Times «Молоко і мед», перекладеного понад 35 мовами, зокрема українською. Рупі Каур висловила підтримку біженцям з України. Про це вона написала на своїй фейсбук-сторінці. «Серце розбите непотрібною безглуздою катастрофою в Україні. Спустошення, з яким стикаються люди, вражає. Я не можу уявити, які жахливі та небезпечні подорожі зараз здійснюють ті, хто залишив свої домівки.
та попереднє життя. Картини цілих сімей, які щоночі знаходять притулок та укриття на підземних станціях метро, вражають. Глибоко співчуваю моїм друзям і їхнім сім'ям в Україні. Згідно з вчорашньою газетою New York Times, Агентство ООН у справах біженців попередило, що Європа незабаром зіткнеться з найбільшою кризою біженців у цьому столітті. Понад 660 тисяч біженців залишили Україну за останні 6 днів, ще понад 150 тисяч більше ніж за останні 24 години, станом на лютий. Ніл Гейман – англійський письменник, фантаст, автор численних романів, графічних новел, коміксів та кіносценаріїв. Його найвідомішими роботами є серія коміксів «Пісочний чоловік», романи «Зоряний пил», «Американські боги», «Кораліна» та книга «Кладовища». Він підтримав Україну, написавши у Твіттері наступне: «Я пишаюсь тим, що підтримую Refugees, Агентство ООН у справах біженців, та їхню роботу з порятунку життів. Співробітники Агентства ООН у справах біженців залишаються в Україні, надаючи допомогу. Бойові дії вже змусили людей покинути свої домівки, а сім'ї терміново потребують притулку та екстреної допомоги. Крім того, Ніл Гейман взяв участь в ініціативі родини Рейнольдс Лавлі. Як ми бачимо, одні з найвідоміших письменників висловили свою підтримку Україні на фоні нової фази війни з Росією. Багато з них зробили це не просто на словах. Важливо, що вони це зробили на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це чудово усвідомлювати, що українців підтримує весь світ. Разом до перемоги. У постапокаліптичною крисою. Що Європа незабаром зіткнеться з найбільшою кризою біженців у цьому світі. Ще раз. Згідно з вчорашньою агенцією. Угу.